Вітаємо вас у дайджесті від RISHKO Capital. Будемо знайомі. Мене звати Олександр і я менеджер з продажів. Щомісяця ми готуємо відеозвіт про хід робіт на будівельному майданчику SKY CITY. Тож ходімо. У першій та другій секції роботи виходять на фінішну пряму. Нагадую, що саме ці дві секції будуть введені в експлуатацію першими. Наразі активно триває монтаж вхідних броньованих дверей до квартир та ведуться роботи по благоустрою. По чистовому оздобленню під'їздів виконано ряд робіт. Монтаж гіпсокартону на стелю, завершена шпаклівка стін і розпочате фарбування. На підлозі укладена керамічна плитка. Така підлога довговічна та стійка до зносу. А також на кожному поверсі встановлюємо кашпо для зеленої зони. Адже наші інвестори вже знають, що саме стан та вигляд під'їздів додає безпосередньої вартості нерухомості. У третій та шостій секції тривають фасадні роботи та встановлення вікон. Розпочали штукатурні роботи в квартирах. У четвертій та п'ятій секції завершені монолітні роботи по влаштуванню паркінгу, ліфтів та заїздів. Наразі вже почались монолітні роботи на рівні четвертого поверху, а також кладочні роботи в комерційних приміщеннях. Дякую вам за увагу! Слідкуйте і надалі за новими випусками відеодайджесту. До зустрічі у відділі продажів за адресою місто Тячів, вулиця Пруниці, 30.